Світова спільнота продовжує підтримувати Миколаїв. Днями до міста завітала делегація програми розвитку ООН в Україні. Також міський голова Олександр Сєнкевич провів зустріч з послом Австрії в Україні. Більше про налагодження співпраці між південним регіоном та країнами Європи розкажемо далі.
Миколаїв продовжує отримувати світову підтримку. Нещодавно робочу зустріч з консультантами програми розвитку ООН провели представники Миколаївської міської ради. Під час зустрічі сторони обговорили чимало нагальних питань з розвитку громади Миколаєва.
Фахівці були з абсолютно різних напрямків, від громадської безпеки до стратегічного планування. Обговорювали різні напрямки співпраці і, перш за все, це була розмова про інвестування в концепцію інтегрованого розвитку міста Миколаєва, в створення певних моделей, відкриття офісу відновлення. Вони будуть нам в цьому допомагати та всіляко сприяти. Крім того, плануються інвестиції в громадську безпеку, в медичні заклади та взагалі в соціальну сферу міста Миколаєва.
А от міський голова двадцятого березня зустрівся з надзвичайним та повноважним послом Австрії в Україні Арадом Бенькьо. Олександр Сєнкевич розповів делегації про безпекову ситуацію в Миколаєві та окреслив головні потреби міста для поступового повернення до мирного життя. Зокрема, Олександр Сєнкевич зазначив, що сьогодні велику увагу влада приділяє облаштуванню бомбосховищ на території навчальних закладів. Делегації обговорили і питання підтримки місцевого бізнесу. Зі свого боку, Арад Бенькьо розповів, як Австрія допомагає Україні загалом і Миколаївщині зокрема, та запевнив, подальша підтримка буде ще потужнішою. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».